Мої вітання! Сьогодні ми здійснимо цікаву подорож до казки Дюймовочка. А чи знаєте ви, чому дівчинку назвали таким ім'ям? Дюймовочка? Вона була дуже маленькою на зріст. Всього один дюйм. А що таке дюйм? Королева математики розкриє вам таємницю. Дюйм – це дуже мала міра довжини. Підійдіть зараз до своєї матусі. Візьміть її за великий пальчик. Ось ширина великого пальчика і є дюйм. Уявляєте, яка маленька дюймовочка? Усі ельфи теж були невеликі на зріст і жили в ось таких будинках. Розгляньте їх. Якої форми геометрична фігура, яка знаходиться праворуч? Так, це квадрат. Як можна визначити, що це квадрат? У квадрата всі сторони однакові за довжиною. І він має чотири кута. Як можна перевірити, чи дійсно в квадрата всі сторони однакові за довжиною? Ми можемо взяти смужку, прикласти до одної сторони квадрата, потім її прикласти до іншої сторони квадрата. Вони рівні. Покладемо смужку до третьої сторони та четвертої. Ось ми й довели, що у квадрата всі сторони рівні. Чи знаєте ви, як називається фігура, яка знаходиться ліворуч? Розгляньте її. Чи схожа вона на квадрат? Скільки у цій фігурі кутів? Правильно, чотири кута. Порахуйте, скільки вершин. Теж чотири. Чим відрізняється ця фігура від квадрата? Чи однакова довжина сторін у цій фігурі? Перевіримо. Візьмемо смужку та прикладемо до однієї сторони, до протилежної сторони. Ці сторони рівні. Цю ж саму смужку прикладемо до нижньої сторони фігури. Що ми помітили? Вона має іншу довжину. Візьмемо довшу смужку та покладемо до верхньої сторони фігури.
Які ці дві сторони? Вони рівні. Чи однакової довжини сусідні сторони? Ні, вони не однакові. У квадрата однакові за довжиною сусідні сторони? Так, вони однакові. Чотирикутник, у якого сусідні сторони різні за довжиною, а протилежні однакові, називається прямокутником. Якого кольору всі прямокутники? Всі прямокутники червоного кольору. Якого кольору всі квадрати? Квадрати синього кольору. Чому фігури різного розміру зафарбовані червоним? Чим схожі квадрат і прямокутник? У кожної фігури по чотири вершини. А чим вони відрізняються? У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника рівні тільки протилежні сторони. Полічіть прямокутники. Кількість фігур позначте відповідною цифрою. Прямокутників шість. А скільки ж квадратів? Покажіть відповідну цифру. Синіх квадратів п'ять. У казці «Дюймовочка» дуже багато ельфів. Давайте розселимо їх по своїх домівках. В кожному будинку живе по чотири ельфи. Якщо з одного віконечка виглядає один ельф, то в другому віконечку скільки ельфів виглядатиме? Три ельфи. Один додати три дорівнює чотири. Погляньте, з лівого віконечка виглядає два ельфи. Скільки ельфів виглядатиме з правого? З правого також виглядатиме два ельфи. Два додати два дорівнює чотири. А в цьому будиночку з віконечка виглядає три ельфи. Скільки ж виглядатиме з іншого віконечка? Тільки один ельф. Три додати один дорівнює чотири. Із яких двох менших чисел складається число чотири? Один і три. Два і два. Три і один.
Згадайте, хто допоміг дюймовочці відлетіти в теплі краї. Викладемо за допомогою фігур з гри танграм птаха. Візьмемо два найбільших трикутника, приєднаємо їх меншою стороною. Це крила. Шию зробимо з одного середнього трикутника. Приєднаємо голову птаха за допомогою маленького трикутника. Щоб зробити тулуб, приєднаємо квадрат та один маленький трикутник до великого трикутника. Залишився хвостик, який ми зробимо з чотирикутника. Ось яка гарна пташка. Час нам повертатися з казки. Сьогодні ми дізналися, чим відрізняється квадрат від прямокутника, з яких менших чисел складається число чотири. Виклали за допомогою фігур з гри танграм пташку. До нових зустрічей!